AirPods Pro першої генерації. Їх анонсували ще в 2019 році, і вони вважаються самими популярними навушниками із серії AirPods. Ці навушники мають функцію шумопогашення, прозорість та просторове аудіо. Коротко по функціям. В режимі активне шумогасіння спрямовані назовні мікрофони визначають зовнішні звуки, після чого навушники AirPods Pro починають випромінювати інвертовані хвилі, приглушуючи зовнішні звуки ще до того, як ви їх почуєте. Спрямований усередину мікрофон вловлює небажані внутрішні звуки всередині вашого вуха, які навушники AirPods Pro також гасять. Хочу зауважити, що шумогасіння не приглушує всі звуки, лише звуки низьких частот, як, наприклад, звук двигуна в авто або автобусі. Також, як деякі думають, режим шумогасіння не приймає участі в розмові через навушники. Режим проникності дає можливість чути, що відбувається навколо. Функція просторове аудіо з динамічним відстеженням рухів голови передає звук відео чи фільму, як в кінотеатрі, тобто так, наче звук іде з всіх сторон навколо вас. Ці пояснення я взяв з офіційного сайту Apple. В цьому відео я буду розглядати топові навушники на базі чіпу Huilian A6Pro, Airoha 1562ae Bull, Airoha 1562ae Tiger. Вони підтримують оновлення та правильно відображуються в 16 iOS. Також в них присутні всі із перерахованих функцій. Почну з Huilian A6Pro. Вага кейсу. Навушника. Матеріал корпуса білий, шарнір з твердого металу та виготовлений з обробкою на ЧПУ станку. В порівнянні з шарнірами із цинкового сплаву цей буде менше царапатись. Ось для прикладу. Налаштування еквалайзеру найбільш близьке до оригіналу. Збалансовані всі рівні від низьких до високих. Версія Huilian для мене найближча до оригіналу, як з точки зору зворотнього зв'язку при натисканні на сенсор, так і з точки зору налаштування навушників. Huilian зробили дуже мало, щоб персоналізувати свої власні налаштування, в основному копіюючи оригінал і імітуючи тринотний баланс від початку до кінця. В кожному із навушників є додатковий третій мікрофон для покращення функції приглушення фонових шумів при розмовах. Таке рішення оптимізує апаратну складову. Інші дві версії Pro на чіпі Airoha мають по два мікрофона в навушнику, а в них виробники програмно вирішують це питання. Не можна сказати, що дзвінки Huilian набагато кращі, але поки що це на рівні з ефектом брендових навушників в цьому ж ціновому діапазоні.
Результат побачити непросто, але цей мікрофон не бере участі в функції шумопогашення при прослуховуванні музики, тому оцінку відносно інших версій я дати не можу, тому що вона буде суб'єктивною. Але факт того, що тут більше мікрофонів, ніж у Airoha, залишається. Батарея типу кнопка, 5-6 годин прослуховування музики без активованих функцій. Оригінал теж заявляють не менше 5 годин. Від кейсу 2-3 повних зарядів. Функція Hi Siri вимкнена. Її потрібно окремо активовувати, так як вона додатково споживає енергію. Фірмовий додаток StarLife, за допомогою якого власники Android-телефонів можуть налаштовувати, оновлювати та керувати навушниками. Відео щодо кожного з додатків буде окремо на каналі. Підтримка підключення до двох пристроїв через iCloud. Це рішення відрізняється від Airoha, хоча теоретично він підтримує кілька пристроїв, на даний момент все ще існує невелика проблема з перемиканням при тестуванні трьох пристроїв, підключених до одного і того ж iCloud. Далі AirPods Pro 1562ae Bull. Вага кейсу 64. Навушник 4,6. Матеріал корпусу з легким молочним відтінком, який можливо помітити лише якщо порівнювати з Huilian при певному освітленні. Шарнір із цинкового сплаву, але хорошої якості. Присутнє гальванічне напилення, але все одно, якщо носити без чохла, то рано чи пізно шар буде пошкоджено. Щодо звуку, тут вони навалили добряче басу, і він тут дійсно відчувається важким. Хто любить слухати ритмічну музику, тому сподобається. Еквалайзер можна налаштовувати в додатку, якість динаміку на високому рівні. Чіп Airoha відповідає за обробку звуку і справляється зі своєю роботою на всі 100%. Шумодав, на мою думку, тут відпрацьовує краще з усіх трьох версій. Також є прозорість та просторове аудіо. До недавнього часу ця функція була присутня лише в Huilian, але тепер Airoha також встановили гіроскоп. Для того, щоб керувати навушниками, потрібно прикладати трошки більше силу, ніж в Huilian. Мікрофони. Тут їх два. Якість дзвінків дійсно хороша, але не ідеальна. Стало дійсно краще, ніж на чіпі 1562A. Батарея, яку тут використовують, типу кнопка з маркіровкою 10:54, 45 мАч За Airoha чіпом дає 6-7 годин автономності, але використання цієї батареї створює невеликий рівень білого фонового шуму. Функція Hi Siri вимкнена, її потрібно окремо активовувати, так як вона додатково споживає енергію. Власники Android смартфонів за допомогою додатку більш персоналізувати можуть ці навушники. На тему додатків буде відео окремо. Однією з фішок 1562ae є те, що тут дійсно реалізована функція 1 на 2, а гарнітура може одночасно під'єднуватись до двох пристроїв. Це може бути два телефона або телефон-ноутбук, як iPhone, так і Android. Третій – це AirPods Pro Tiger. Щодо шарніру, то він тут також із цинку, як в Bull версії. Фактично на ринку зараз існує два методи обробки цинових петель – покраска і гальванічне покриття. В Bull версії покраска, Tiger версія гальванічне покриття. Перевага його тільки в тому, що колір трішечки краще, але стійкість до подряпин у Airoha гірше, ніж у Huilian. Звук. Якість дуже схожа на Bull версію, я б навіть сказав, що вона однакова. Далі я хочу дати пояснення щодо звуку, і це буде стосуватись обох версій на чіпу Airoha, як Bull, так і Tiger. Щоб дати оцінку якості звуку, по-перше, нам потрібно розуміти, чи ми пред'являємо високі вимоги до якості звуку навушників, чи вмієте ви розрізняти високі, середні та низькі частоти, та чи можуть китайці зробити навушники за $50, які можуть замінити оригінал за $250. Більшість людей, слухаючи ці навушники, почнуть думати, що хороший бас означає хороша якість звуку. Саме тому Airoha робить ухил у бік басів. Переваги цього упередженого налаштування полягає в тому, що прослуховування пісень із сильною ритмічною динамікою може бути дуже потужним та крутим, але деяким людям цей звук може не сподобатись. Наприклад, при прослуховуванні акустичної або оркестрової музики жіночий голос стає каламутним та приглушеним, створюючи відчуття непрозорості. В той же час в Huilian навушниках це не так помітно. Кожний виробник робить налаштування еквалайзеру на свій розсуд, але одна і та ж гарнітура буде вести себе по-різному під різними форматами декодування. Наприклад, у iPhone за замовчуванням це AAC кодек, в той час як під Android це може бути LDAC, aptX, SBC і так далі. Навіть якщо обидва телефони використовувати AAC кодек, відмінності все одно будуть. Це пов'язано з інтерпретацією самого телефону. На даний момент оригінальне звучання iPhone є більш збалансованим, наскільки це можливо. Інші версії телефону будуть в більшій чи меншій мірі додавати якісь свої особливості. Рендеринг звуку буде відрізнятися. Чим дешевший телефон, тим гірший рендеринг. Шумодав Tiger версії має декілька режимів, які доступні в додатку FlyCC. Щодо налаштувань цього додатку буде окреме відео, тому тут я розбирати його не буду. Батарея, яку тут використовують, типу кнопка з маркировкою 10:54, 45 мАч з Airoha чіпом дає 6-7 годин автономності, але використання створює невеликий рівень білого фонового шуму. 1 на 2 підключення до двох пристроїв одночасно також тут присутнє. Тепер буде тест мікрофонів. Я тестую на Android телефоні Xiaomi за допомогою додатку Камера, який по суті використовує Bluetooth гарнітуру як мікрофон. Цей додаток використовує лише один із навушників. Також я знаходжусь в приміщенні. Як гарнітура буде відпрацьовувати на вулиці, біля дороги або в іншому шумному місці, я не перевіряв. Щоб тест мікро вважався повним, потрібно тестувати також на айфоні, тому я б не робив поспішних висновків.
Тест мікрофону AirPods Pro Huilian A6Pro. Тест мікрофону AirPods Pro. Тест мікрофону Airoha 1562ae збірка Bull. Тест мікрофону 1562ae Bull. Тест мікрофону Airoha 1562ae Tiger. Тест мікрофону AirPods Pro Tiger 1562ae.
Отже, Airoha Bull та Tiger дуже схожі між собою, це один і той же чіп, але різні заводи компанії, які виготовлюють та збирають навушники. Huilian дійсно відрізняється від Airoha, я не можу сказати в кращу чи гіршу сторону. Це просто інші навушники. Всі вони однозначно вартують своїх коштів. Тому, кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал та всі посилання для придбання навушників будуть в описі до відео.